Російська армія давно відступила. Проте в Кам'янці, селі на сході України, всюди таїться смертельна небезпека.
Значить, там знаходяться якісь боєприпаси, не підходить ніякому разі.
Після виснажливих боїв армія Путіна зайняла село.
Вони місяць не знали, де я є.
Як люди живуть серед руїн і смертоносних мін?
Тоді я вже зрозуміла, що я залишилася без ноги. Я болі не відчувала.
Чому вони звідти не їдуть? Село бореться за пам'ять і виживання. Між мінами і страхом. Життя в понівеченій війною Україні. Репортаж Макса Зандера. Дорога до Кам'янки розбита. Від села на сході України залишилося зовсім небагато. До війни тут проживало близько тисячі двохсот осіб. Зараз лише трохи більше сотні. Як і багато хто тут, Василь і Тетяна Грушка виживають завдяки землі.
А це починаються наші огороди. Теплиця наша. Ми поставили. Хочете подивитися, що там робиться? Пошли, я вам покажу. Це ми перший год тільки нам. Ми кору продали, купили теплицю. Без неї теж не можна. У нас перші помідори тут, перший перець тут, все тут. Укроп, петрушка, все тут. Капуста. Все вирощуємо тут.
Поруч із садом вони мають ділянку землі, яку більше не обробляють. Міни становлять занадто велику небезпеку. Їм довелося відмовитися від корів і свиней. Тепер місця вистачає лише для курей і качок.
От дивіться, де бур'яни туди, і отак вокруг тут соток сорок, мабуть, якщо не більше. Туди ми не, не йдемо, бо тому що там не знаємо що.
Попри обережність, обоє серйозно постраждали від мін. Та про це пізніше.
Господа.
Василь показує нам льох, де вони зберігають овочі на зиму.
Заходьте, не бойтесь. Ми держимо тут консервацію, бачите, все тут у нас.
На стіні видно сліди від російської гранати. Коли прийшли росіяни, Василь і Тетяна сховалися тут із сином і сусідом. Солдати витягли їх із льоху.
Руки за голову пішли в сторону магазину, там нову, нову. Йдемо по дорозі, рація запищала і той, е, передає по рації там командою чи кому. Що з этими гражданскими? Задержали гражданских, що з ними делать? А оттуда йде в ответ: расстрелять.
В живых не оставить никого, не оставлять никого.
Ми дійшли до магазину, все, хана. Ну, ну тут благодаря тим хлопцям, що я розказував, що там були це чотири чоловіка, почали стріляти.
У хаосі родина втекла до сусіднього міста Ізюма, яке також перебувало під окупацією. Непокоюючись про долю своєї ферми, Василь повернувся сюди сам. Він пройшов російські блокпости і дістався до зруйнованого села, де не було ані електрики, ані зв'язку.
Вони місяць не знали, де я є. А тоді прийшов син. Ти, каже, хоч би сказав. Немає їсти нічого.
Василь залишався, доки росіяни не пішли. Спочатку багато хто вважав його шпигуном і погрожував йому. Деякі мешканці, які втекли з села, називають його колаборантом. Він усе заперечує. У перші місяці війни Росія захопила третину Харківської області, включно з понад півтисячею сіл, таких як Кам'янка. Російські солдати встановили протипіхотні міни. За допомогою вертольотів і мінометів вони розкидали велику кількість мін-пелюсток на значних територіях. Пластикові міни важко виявити навіть за допомогою металошукачів.
There uh, behind, behind the door. Uh, the...
Артем – один із небагатьох дітей, які досі живуть у Кам'янці. Він вивчає англійську мову онлайн заради майбутнього, яке, ймовірно, буде далеко звідси. Йому подобається вчитися, але він сумує за школою.
Рядом з дітьми, а то, а то за самому сидіть надо наблюдати в екран і все. Ну, для когось це буде плюсом, ну для мене це мінус.
Ким він хоче стати, коли виросте?
Взагалі-то я хочу Ес Бе У. Тому що, я не знаю, ну, мені хочеться постріляти якось за оружие, так, на, на, навчитися так бігати, ну так хочеться. Може розвиватися в, в калібрах, може, так, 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 такого типу. Щоб там, там може бути патрульним по місту, по селам.
Давай. Опа.
Він хоче зіграти для нас.
Все, все у нас тут. Ага.
Його мати Таня уважно спостерігає.
Ну, я стараюся так, щоб, ну, у нього був доступ до цього всього в наше время, як би сказати, у дітей і так дитинства немає.
Клас.
Сьогодні особливий день. Артем збирається погуляти з кількома іншими дітьми, які ще залишилися тут. Це недалеко, але навіть тут, серед соняшників, можуть бути розкидані міни.
Значить, там знаходяться якісь боєприпаси, не, не підходить ніякому разі. А якщо просто знаходиться так ряд, так, так тут рядок і тут рядок, или просто один рядок, значить, в тих містах нельзя ходити.
Хлопчики більше не можуть вільно гуляти, як раніше. Але Артем і близнюки Максим та Єгор усе одно весело проводять час. На якусь мить вони можуть просто залишатися дітьми. Василь сам розміновував свою ділянку.
Беремо тряпку, мотимо солярку і ложимо на підпалили тряпку.
Він спалював ганчірки на мінах, щоб підірвати їх.
І сам пішов.
Здавалося, що все під контролем. Та в жовтні дві тисячі двадцять другого року, після відходу росіян, Василь збирав ящики з боєприпасами з подвір'я сусідів на дрова.
Ну, вони під хатою так лежали. Я приходжу, допустим, так підійшов, став ящик тільки взяв. І це,
Він втратив ногу і переніс операцію. Благодійна організація надала йому протез. Згодом у нього стався інсульт. Його син і дружина Тетяна доглядали за ним, поки він знову не зміг ходити і працювати. Та минулого року вони знову пережили жах.
Це трапилося четвертого червня, якраз на мій день народження. Приїхали, Вова приїхав із сім'єю. Почав же ж палить мангал, розпалювати, а ми ж старшим поїдемо корові сіна накосимо. Ну, я не граблями зачепила, я наступила ногою. І то мене зразу кинуло, я впала, ну я не зрозуміла, що це таке. Почала повзти. Я так оглянулася, ну, трава в крові.
Син перев'язав їй ногу, що, ймовірно, врятувало їй життя. Відновлення, як фізичне, так і психологічне, потребує часу.
Але якраз
Василь довго не міг змиритися з втратою ноги.
вони приїхали з...
У Тетяни проблеми з протезом. Вона страждає від болю і ледве ходить. Але вони не хочуть відмовлятися від свого способу життя. Робота в домі і в саду допомагає їм залишатися у формі. Через дорогу Володимир зайнятий ремонтом свого будинку.
Государство дало на відновлення гроші триста тисяч. І їх треба за год використовувати, тому що вони згорять.
Буква «З» на воротах – символ російської армії, слугує нагадуванням про їхню присутність. Володимир каже, що окупанти навмисно зруйнували будинок.
Ванна була, туди снаряд кинули і підірвав.
Підлога у ванній кімнаті була вкрита фекаліями.
Сюди ж теж снаряд кинули,
У сусідній кімнаті снаряд пробив підлогу.
Його сестра зібрала на території понад п'ятдесят мін. Володимир повернеться до будинку своїх батьків. Щодо села загалом, він не бачить перспектив.
Хто буде його відбудовувати? Ну, чим тут займатися? <laughs> Ніхто. То тільки балачки, якщо чесно. Якісь ініціативу піднімають там, ну.
Всім, хто тут живе, доводиться миритися з обмеженою інфраструктурою. Автобус до міста ходить тільки раз на тиждень, школи більше немає, а дитячий майданчик завалений мінами. Принаймні зараз у Кам'янці знову є електрика і стільниковий зв'язок. За оцінками, заміновано більше п'ятої частини території України. Команди з розмінування, як от організація Еф Ес Де, працюють над усуненням цієї загрози. Спочатку розмінування проводили вручну, тепер цю роботу виконує машина з Хорватії. Ефективніше й безпечніше завдяки дистанційному керуванню, пояснює керівник групи Леонід.
Машина оснащена двома робочими органами, молотки під дією гідравліки та фрези. Знищують безпосередньо всі В Н П, які знаходяться на полігоні.
Минулого місяця вони знайшли шістнадцять із понад двох мільйонів мін, які, за оцінками, заклала російська армія на всій території країни. Вони можуть бути де завгодно, принаймні фермери зможуть незабаром повернутися на поля.
Всі відносяться з розумінням, розуміють, що роботи багато, тому краще цю роботу робити не поспішаючи, адже ця робота може коштувати людського життя.
Повернімося до Артема і його матері Тані.
Ну як, нагулявся?
Я устав трішки.
Коли росіяни вторглися, вона разом із чоловіком і сином виїхала на захід України, поки не відчула тугу за домом. Повернувшись, вони дізнались, що їхній будинок зруйнували, а її батька вбили.
Похоронити хотіли. Ну, не змогли, тому що були постійні обстріли. Обстріл за обстрілом. І вони не змогли.
Сусіди розповіли їй, що сталося.
Тіла не було, просто було обгорівший угольок. А потім уже, не знаю, що тут було, ну, що вона була переїхана танком. І це ж частіце там же в машині.
Таня щодня проїжджає повз понівечену машину, в якій загинув її батько. І все ж вона не хоче залишати рідний дім.
Перші рази, коли ми приїжджали з Артемом сюди і розгрібали отут. Він дитина, і то він ліг на кровать, яка уціліла ще коли я ходила в школу. Ми її поставили, стіни обліщі, так все повете, світиться небо. Він набігався ж, тоді ліг та й каже: мамочка, як хорошо дома. Я розсіла, розплакалася.